Уявіть, за вікном хуртовина, а у вас вдома тепло. Але щоб це стало реальністю, важливо не чекати холодів, а діяти вже сьогодні. Гідравлічні випробування системи теплопостачання – це не формальність. Це ваша гарантія тепла. Ви ж перевіряєте автомобіль перед далекою дорогою, а комп'ютер перед важливою презентацією. Так само потрібно перевірити і вашу систему опалення перед морозами. Що дають гідравлічні випробування? Виявлення прихованих протікань та слабких місць, що дає можливість своєчасного ремонту, запобігання аваріям і дорогим ремонтам у розпал опалювального сезону, підвищення безпеки та довговічності обладнання, затишок у кожній кімнаті без перебоїв подачі теплопостачання. Цю послугу замовляють ті, хто цінує комфорт і не хоче ризикувати, бо ремонт посеред опалювального сезону – це втричі дорожче, а профілактика – розумна інвестиція у ваш спокій. Працюємо швидко, якісно і з гарантією. Наші фахівці проведуть діагностику, складуть акт, і ви точно знатимете – система готова до зими. Не чекайте перших холодів. Замовте гідравлічне випробування сьогодні і спіть спокійно взимку.